Всім привіт! З вами Ваньок. Сьогодні знімемо огляд на саморобний міні-трактор з мотоблока, перероблений, що я переробляв. Так, що до чого і як. Зніму, покажу. Даний мотоблок Кентавр, 8 кінських сил із стартером. Але переробив я, але до кінця я його не зробив. І вряд ли так. По електроніці тут є проблеми, в общем-то, не знаю, вже хазяїн нехай тоді дивиться, що до чого і як, якогось електроніка, ну, електрика просить, щоб подивився, бо я електрик не дуже <laughs> такий, щоб. Так, пробіжимося з передка, давайте почнемо. Так, рама у нас 10-й швеллер. Відповідно, кусок рами не врізав, а прорізану, що ж, чим швеллер хороший, щоб провертів дірки, прорізав болгаркою і йде натяжка. Так, як то. Тільки що підмостив, ось кинув трубку, бо швеллер трохи поведений, такий якийсь він беушний, не новий, десь із стовпчиків. І щоб не порвало оці чугунні, я підмостив отаку трубку 20 на 40 вроді би. Іначе вона більш така м'якіша, при вжаті, наче вона більш так ще тако ужметься, щоб не порвало ці. Ну і трошки піднявся мотор. Так, натяжка так само тут йде по стандарту, як мотоблоком, тільки приварена така перемичка. Так, передня балка. Передня балка у нас, ну як я завжди роблю, на подшипниках там задня точка під подшипник уварена, передня ось на двох болтах, можливо, буде видно, воно там або знизу є два болти, відкручуються, і наче воно все розборне знімається, щоб подшипники поміняти, чи що вдруг накриються.
Передня балка, складові йдуть від запорожця. Ось тут гарно видно. Зазовське все того. ЗАЗ 968 іде цапфа, ступиця точніше, цапфа, шарові, все розборне, болта відкрутилося, можна регулювати, щоб колесо нахилялося такого кут. Оцими ж регулюється на запорожці. Ну, вдруг що все можна від запорожця купити і поміняти. Тут пластикові такі йдуть ті втулки, чашечки точніше. Тяга поперечна також від ЗАЗа. Вона йде спереді, бо на запорожці вона йде спереді, бо іменно вигнута не в ту сторону. То я спереді її так і поставив, щоб було правильний виворіт колес. Передня ж ступиця, барабан той, що тормозний, обрізаний, і стоять колеса від інвалідки. Ось на чотирьох отворах. Але одна проблема, що подшипник відкритий, на запорожцеві тут алюмінієвий такий ковпачок іде, ну немає в мене що затулить туди, що мені дали, з того я і зробив. Так, продольна тяга рульова іде в нас. Це від запорожця тяги оці, але до них уварені, а ну пропусти тако, давай тако, уварені куски ось цієї різьби від того, від Жигуля, щоб була хоч якась регулювання. Вона, в принципі, можливо, якщо гарно з першого разу вишитати, не потрібна, але нехай буде. Пустив я Жигульовську уварив. Ось отут того уварено і отут уварено кусок від жигульовських тяг. Як я казав, Жигульовська, ой, Зазовська, всередині Жигульовська. Тут уварено від запорожця, від маятника проміжуточного, там є тяга ця, кусок обрізаний, і такий, типа, швеллер всередині вирізаний, наче уварений такий кронштейн у самі оці, до самої цапфи. І виходить, що для повороту у нас, бачите, ось, щоб не було за що ухватитися, типу, наче якось треба було тягу цю продольну кудись прикріпити. І виходить, отакого у нас усе. Рульова колонка ЗАЗ 968. Тут ось на трьох болтах, там внизу вгорі і тут ще прикручена. Ну, так само вал, руль, усе від запорожця. Ручний газ. Газ даємо, все по-простому, стандартна тяга, тільки приварене, переварене, ось отакий це теж від запорожця, під сідушкою, щоб регулювати. Дав газу, скинув газ.
Приборна поки що так, але нічого не підключено, бо підключаю амперметр, а воно почало проводка горіть, замкнулося, диму, диміть, в общем-то, не знаю, що не так тут з цією проводкою. Стандартна мотоблочна, я не такий сильний електрик, але по схемі, якщо мені дати, я підключу все. От було червоний мототрактор, я робив, в інтернеті скачав заводську схему, теж із стартером мотоблок був. По тій схемі я підключив і все працювало нормально. А тут аж стандартний генератор у нас не працює. Захотів власник, перейде сюди, поставить Жигульовського. У мене є Жигульовський, поставив мені Жигульовський. Уварив я на рамі там втулку, поставив Жигульовський, ось таку зробив ось натяжечку, відпустив, натягнув, послабив ремень. Ну, все як положено. Під профіль Б тут. Але ж як його підключити, інтернет перелазив, перерив у стандартну цю мотоблочну електросистему. Не знайшов я, як його підключити. В основному ставлять москвичовський, бо на москвичовському вже стоїть там шоколадка, так звана, типа регулятор той. А тут на Жигулю не знаю, що, як і до чого. В общем-то, ось така в нас маса. Йдемо далі по стандарту, по ходу. Успокоїтельні ролики раз зверху, легенько, тільки він легенько надавлює. Нижній трошки тако прямо аж натягує ремінь. Так, ящик під акумулятор планував спереді, <clears throat> але не понравилося власнику, каже, дуже довгий буде, мені якби покоротший, поменший. Тож поставив тут. Близько до колеса не вийшло, бо тут ось йде у нас педаль щеплення, нема як випустити. А тут ось став, тут у нас ящик під акумулятор. Акумулятор не його рідний, а йде із Жигуля. Отакого все клас на защолочках на таких защолкується. Клац. А зверху треба ж десь якийсь ящичок. На кришці стоїть ящичок. На завісовий такий. І теж на оце, між прочим, оцей верхній кусок, ну, типа на кришці, що ящичок, це із стандартного акумулятора, тільки що обрізаний трохи. Обрізаний. І ще на сантиметр, там на 2 сантиметри більше обрізаний, загнута всередині і на кльопник приклепаний оцей верхній ящичок.
Ну, получився такий більше, ніж на мотоблоці, об'ємний, і корба сюди, і пару ключів, і навіть молоточок з маленькою ручкою можна покласти. Таке то. Так. Ідемо далі. Тут у нас, як я казав, газ, тут у нас щеплення, привод щеплення. Ось. Тут того все видно, тросиком, пружина, кожух ось, кожух типа спіралью закручений трохи і йде ось сюди все по стандарту. Ось під'єднується там. Тут у нас тормоз. Тормоза у нас йдуть дискові. Ось у нас стоїть диск. Ідуть у нас колодки ось. І ось педаль під'єднана до цього рычажка. Як би так вам зняти, щоб було все видно гарно. Сідушку ось знімемо, ось зверху можна подивитися, зніми. Коли нажимаємо педаль, ось оцей рычажок тягнеться. А тут того у нас по принципу, як хто в темі, хто у кого є мотоблок, по принципу, як на щепленні, що як ми тягнемо, там навскоси, дві втулки навскоси зарізані, і наче воно розходяться, ті втулки, і відповідно зжимають оті самі колодки і тормозить. Але так, слабенько тормозить. Ну і відповідно, як нажать до упора педаль, хопа, ось заштопорили і нажата педаль, і типа ручника. Нажали, воно пружинкою відскочило. Так. Тут у нас саме важливе зараз. По-другому зробив я гідравліку. Дивився я канал, є такий в Ютубі, в гостях у Дімона. Усі ж наче роблять гідравліку вниз туди і знизу йдуть, отако рычаг іде сюди. Він зробив так. Думаю, попробую і я так зробити. Ось у нас, типа, для транспортного, щоб, не дай Бог, він не відкрився. Рычаг сам не опустився. Іде рычаг на втулках. Іде від Жигуля шарові тяга, в общем-то, вирізана, такого все сюди під'єднано. Зараз треба зняти. Тут у нас ззаді фаркопчик. В общем-то, рама виходить аж назад. Два отвори. І типа у людини автомобільний прицеп є. Та щоб не чіпляти до коробки, автомобільний прицеп доволі такий чималий, важкенький, сам по собі даже прицеп. Щоб не чіпляти до коробки, зробив я так.
Зняв ось два пальця, і фаркоп знятий у нас. І чіпляю все заводське то. Так, зараз ми. І відповідно ось так у нас працює гідравліка. Ну, гідравліка навісне. Піднімається, ну, звісно, що тут нема нічого, ось одним пальчиком піднімається, опускається. Коли, дивіться, підвожу, ось, хопа, максимально високе положення. І коли далі довожу, вона трохи приопускається. І відповідно, коли вес, бачите, воно не, рычаг не відпускається, воно давить. Але при бакаях чогось я побоявся, думаю, вдруг де при бакаях скакне та і іменно мить хопа, і само відпуститься. Бачите, я сам себе піднімаю ось. Сам себе, мене, між прочим, 90 з лишнім кілограм. І бачите, нормально, нічого не опускається. Все нормально ходить. Ось одним пальцем клац. Ну, да, нема нічого тут. Ну. А тут а вдруг при дальніх переїздах ось я хопа зафіксував, бо якщо без цього фіксатора вперед-назад їздиш, без навісного, трошки отако рычаг сіпався, наче коробка сіпалася. Того я зробив рычаг такий. Ну і відповідно у нас тут усе з коробкою ходить. Трубка 20 на 40. Стандартна від мотоблока, то центральна та тунель цей вирізаний, винесена на бік, ось у нас коробочка. Усе ходить, тільки що перевернути догори ногами. Але як сидиш, якраз зверху, як дивишся, то в принципі покатаєшся трохи і рука набивається, все наче того нормально. Того. Привикаєш швидко. Ну і розблокіратор, так як я роблю. Думав, можливо, зробити під п'яту сюди, але оскільки чим поменшого попросили зробити, менша площадка і ну, мішатиме під п'яту там, щоб зробити їх. І коли коробка опущена, тоді тягнуться, в общем, то зробити довші їх, щоб як коробка опуститься, щоб воно теж тут було не так далеко, то тоді буде ногам мішати, треба більшу площадку робити. Ну, зробив так по стандарту, як я. Отключене праве колесо, включені два колеса, отключене ліве колесо. Усе фіксується одне з колес.
Тут у нас ось йде дві тяги на пружинки, що пружинка його пхає, і клац. Це у нас праве. Якщо праве тягне, ліве воно відпускається, воно свободно шатається одним рычагом. Відпускаємо, легенький шат на обох є, щоб не в натяжку. І тоді це відпускається, а те тягнеться. В общем-то, пробував, все працює, все можна підрегулювати, ось розконтрогаїв і підтягнув. Так, що ще вам? Ну, по стандарту йде довгий ремінь на проміжний шків. Тут у нас додаткова така наче рамочка, що ось прикручується сюди, і там на стандартне місце, де полурама. Отпускаємо тут ось гайку знизу, там збоку точніше, і тягнемо, і натягується ремінь сюди. Ремінь у нас 1250 малий. Довгий ремінь у мене получився розмір 2650. І ще що, оскільки дуже, як би сказати, бачите, полуося заподліцо із ступицею. Дуже якийсь це старий-старий мотоблок. І тут дуже короткі полуося були, щоб прям мучився я, щоб утулити його все на ці полуося. Тож на червоному було трошки ширше, там 70 з копійками. Якраз і тут, щоб було більш-менш нормально зробити, то не хватило, блін, ну буквально сантиметрів по 2 на кожній полуосі. <clears throat> І за того прийшлося, що раму зробити всередині, наче колеса доходить, а тут дуже близько, і зразу вже прийшлося вигинати. І за те, що я її рано почав вигинати, оцей ремінь почав зачіпати за раму. І тут стоїть такий, типа, проміжний шківочок ось. Просто приварений кусок валіка, надітий шків, все з алюмінія. Всі шківи сам лив, що туди, що сюди. Тут у нас стандартний жигульовський шківок, крайня тарілка, наче половинка зрізана болгаркою, трошки підрівняно проточено, проверчена дірочка і вилитий виточений алюмінієвий шківок. У стандартному шківу дірка проверчена і прихвачений такий, наче штирик збоку, а в алюмінієвому шківу проверчена дірочка. Іначе, щоб просто як надіть на гайку і закрутить, може прокручуватися, відпуститися. А такий той штифт такий буде держати його, щоб від прокручування. Так, що ще вам показати? Ну, все як в усіх. Я дивлюся в інтернеті, як люди роблять, так роблю і я. Ну, давайте попробуємо. Заведемо, проїдемо.
Одна тільки що електроніка, оце чогось. Не знаю чого, ну наче тулив, тулив, тулив я і хотів і амперметр підключив, підключив амперметр, включив масу, а воно почало диміть усе. Вона замкнута, чи вона так і должно бути, цей амперметр провірив прибором, мультиметром. Не знаю. Він не казав, мені мотоблок привезли без стартера, без електроніки всієї. Електроніку привезли всю мімо, кажуть, ох, та воно щось не робило, і а того воно й не робило. <laughs> Ось бачите, як поставив. Шпилечки такі. І все, і собі фаркоп. Тут на болтах открутив, може щось іще якийсь можна чіплять прицеп чи переходник під прицепи. Але із-за того, що він так далеченько, я думаю, чи не буде передок піднімати. Побачимо. Так. Оця по центру, що на коробку даже якраз так розчитав, що як ноги стоять, воно посередині ходить і, в принципі, не мішає нічому. Ну, зараз не можу опустити, бо причеплена задня поперечка. Та. Так. Включаємо масу, газку. Думаю, чого він так дуже малий розворот великий, а я не те відключив колесо. Ха-ха.
Получається, якщо відключить, я відключив праве колесо і наліво повертаю, а воно, дивлюся, щось не то. Ліве колесо відключить і повернуть на всю руль наліво. Получається, по внутрішньому колесу у нас, ну, раз, два, три кроки, десь так, 2,5, 3 метра. Ось о, колесо йшло те. Це по внутрішньому колесу. Ну, по внутрішньому вроді би міряється. Доволі невеликий виходить радіус розвороту, як відключать колесо. Це відключаємо колесо, коли на грядки, наприклад, треба різко розвернутися. А коли по ходу тако їздимо по дорозі, то в принципі не відключать, то він повертає собі свободно. Ось такий получився у нас мототрактор з мотоблока на 8 кінських сил. Тож, кому сподобалося, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!